Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу призначив Господь інших 72 і послав їх по два перед своїм лицем до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім, в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство. А коли в якесь місто прийдете і вас не приймуть, вийдіть на вулиці його та й скажіть: навіть пил із вашого міста, що припав нам до ніг, ми струшуємо вам. Проте знайте, наблизилося Царство Боже. Кажу вам, що Содому того дня буде легше, ніж тому місту.
Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, велебні сестри законні, монахині, кохана мама з нами присутня, дорогі парафіяни, пані органістка, укохані Божі діти, дорогі наші радіослухачі. Сьогодні чуємо в Євангелії перший четвер місяця, читаємо 10 розділ Святого Луки, що Ісус призначає, окрім апостолів, учнів своїх, призначає аж 72 учнів і посилає їх перед собою всюди, де має прийти. Це завжди є такий Божий спосіб, щоби приготувати людину на зустріч з Богом. Дуже часто місіонери, священники чи монахи, чи сестри-монахині, які десь в різних країнах послуговують, розповідають, що, власне, коли мають зєвангелізувати якихось людей, чи якесь навіть плем'я, чи народ, вони раніше проповідують катехезу, їздять, зустрічаються з людьми, а потім готують їх до таїнств і починають відправляти Божу службу, сповідають їх, дають їм святе причастя. І це, власне, є спосіб, в який маємо поступати, щоб приготувати людину на зустріч з Богом. Остатньо в літі мав я такі реколекції для руху «Світло життя», спільнота «Дорогоцінна перлина», де є люди самотні або ще які не одружилися, або які вже є вдовами чи вдовцями. І одна жіночка, ми її назвали пані Люжбіта, бо вона колись грала роль святої Єлизавети, коли була сценка на реколекціях, пані Люда, вона розповідала таку історію про свого внука, дуже побожний хлопчинка, ходить до костьола, дуже часто є такий розвинутий хлопчинка, всі молитви знає, нікого там не боїться, не соромиться. І зайшла розмова в них, що наш там якийсь, якщо пам'ятаю, дядько Петро, якийсь там сусід, він не ходить до костьола в неділю.
І це є таке погане, бо ж треба вмирати, треба йти до Бога, він не боїться ні гріха, ні людей. І якось там прийшов короткий час, і дивиться ця пані Людмила, що збирається цей хлопчик кудись йти. А вона каже, а куди ти йдеш? А йду, скажу пану Петровичу, він не боїться смерті, бо ж треба до Бога йти. І ця дитина, власне, почула таку розмову і хоче йти навернути. І каже, ми його зупинили, бо ж каже, що будемо собі ворогів мати. Як то дитина прийшла і каже, що ви не боїтеся вмирати, ще подумає, що ми його наговорили. Але часом Бог спонукає когось, щоби післати людину з проповіддю, з доброю новиною, хоча, може, такою перестрашеною новиною, але щоб когось впіймнути, тому що як прийде Бог, то вже буде запізно. Так? Прийде Господь, і тоді вже суд остаточний. І, власне, Ісус теж, бачите, тримається такої структури, якби так як, наприклад, коли мало бути благовіщення, Бог посилає ангела, сам Отець Небесний не йде на розмову з Марією. Так само Ісус посилає своїх учнів там, де має піти. І приготовлює їх на це. І каже, підете, говоріть людям про мир, тому що Він є царем миру, Пан Єсус, і вони повинні цей мир прийняти. Кажіть мир домові цьому. Ми, очевидно, сьогодні християни приходимо і кажемо слава Ісусу Христу, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, це є теж несіння цього миру. Якщо пам'ятаємо наш покійний пробощ, ксьондз Владислав Ванакс, коли приходив до людей, завжди казав мир вам. І навіть на гробі в нього теж ці слова написані. Тому що людина повинна з цим миром думати, жити, про мир говорити, і тоді прийме Пана Ісуса. Бачимо, що єврейський народ не прийняв Месію як царя миру, і відколи вони вже живуть від Ісуса Христа, вже стільки 21 століття, і ця країна, яка постійно є в війні, постійно воює, так, не прийняли царя миру. І тому ми, наприклад, сьогодні, щоб цей мир отримати, ми повинні прийняти самого Бога, прийняти Господа в наше життя. І тому Ісус сьогодні, посилаючи цих учнів, каже, якщо вас не приймуть, то навіть обтрусіть свої ноги, своє взуття перед ними і скажіть, ми навіть пил, це болото, яке чіпляється до взуття, ми його обтрушуємо вам, тому що не хочемо з вами нічого мати спільного. Залишаємо вас на суд Божий.
Каже пан Єсус, що Содомі і Гоморі буде легше в цей день, ніж цьому місту, бо вони не розуміли там ті. А тут була добра новина, тут вони відкинули живого Бога. Тому сьогодні, коли ми переживаємо перший четвер місяця, завжди спрямовуємо нашу думку до вечерника, до горниці, де пан Єсус зібрав апостолів, відправив першу службу Божу, Євхаристію. Називається вона «Остання вечеря», тому що в Бога все, що останнє, є перше. Все, що останнє, є перше. Бо Господь є Альфа і Омега, початок і кінець. Тільки Бог може розпоряджатися часом, який сотворив сам. І тому служба Божа, вона є і остання, і перша, бо завжди неповторна, хоча така сама, хоча подібна, хоча ми чуємо час від часу цю саму Євангелію, чуємо часто ті самі молитви на службі Божій, але міняється час, ми дозріваємо, дорослішаємо, старіємо, ми переживаємо по-іншому кожне слово, яке почуємо, і кожна служба Божа, навіть коли ми є кожен день в костілі, вона є інша, вона є неповторна. І тому остання і перша. І ми сьогодні в особливий спосіб дякуємо Пану Ісусові за те, що Він установив Євхаристію, дав нам священиків, які справують цю святу літургію, починаючи від апостолів. Сказав їм: чиніть це на мій спомин. І сьогодні ми молимося про те, як Євангелія нас спонукає, молимося про покликання, просимо про те, щоб Господь кликав людей до євангелізації. І тих людей, які стануть священниками, чи монахами, сестрами, монахинями, чи навіть нас, коли ми живемо в сім'ях, коли працюємо поміж людьми, щоби були цими євангелізаторами, щоби були тими, котрі несуть Боже Слово, котрі можуть бути учнями Ісуса Христа. І це є дуже важливо сьогодні собі це усвідомити, почути це покликання, відчути цю Божу наснагу, Боже натхнення, що Бог кличе мене, щоб я цим Богом ділився чи ділилась між своїми знайомими, родичами, працівниками, парафіянами, щоб ми насправді могли говорити про Бога, щоб ми могли цього Бога намагатися зрозуміти, полюбити Його. Ми не раз можемо навіть задуматись, зустрічаємося десь поза костьолом, чи в місті, чи на ринку, чи в магазині, чи так десь скажімо, між знайомими, і всі ми ходимо до костьола. А правда така, чи ми розмовляємо про Бога, чи ми говоримо щось про костьол, чи ми говоримо про небо. Очевидно, може трудно не раз так подумати собі, що все будемо говорити про Бога, але ж це не трудно сказати, власне, комусь Бог заклад, сказати, нехай Бог тобі винагородить, чи залишайтеся з Богом, чи всього найкращого. Якось так цього Бога пробувати навіть пропихати поміж цей світ, тому що він такий тісний без Бога. Але щоб ми були цими учнями, які несуть добру новину. Учні, по яких видно відразу, по їхній поведінці, по їхньому житті, видно по їхній розмові. І це є теж дуже важливо. Тому сьогодні потрібно задуматись над тим, в який спосіб ми себе поводимо поміж людей. Я так навіть остатньо десь там був на таких, скажімо, обстеженнях медичних і розмовляю з лікарем, а ця пані лікар каже, а тут недавно перед вами теж був такий чоловік і розказує мені, як він виглядає, ціла фізіономія, який він там по вигляді. І каже, чи він часом не є ксьондзом? Я кажу, ну так, як ви розповідаєте, то ксьондз. А вона каже, ну бо як ви розмовляєте, то він так само говорив, як ви. Каже, напевно, він теж ксьондз. Я кажу, ну може й таке бути. Так по розмові відразу людина розуміє, що хтось є священник, хтось ходить до костьола. І це є дуже важливо, щоб ми Богом жили, Богом розмовляли, Богом поводились, щоб пізніше ми не відчували якось себе такими незручними, коли підемо до неба, але щоб знали, що ми на своєму місці, що коли Господь нас покличе до вічності, щоб ми себе почували добре, щоб ми насправді сказали, це ж так само, як за життя, так само, як в нашому костілі, тут і так само, як в нашій сім'ї, тут нічого іншого немає, тільки що це щастя вже ніколи не закінчиться. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.